Всім привіт! Сьогодні друга серія підвального кача, але сьогодні я не в підвалі, сьогодні я в кімнаті. Є такий наборчик у нас тут. Сьогодні буде легенька тренувачка, розминка, а потім покажу, що буде. Оставайтесь на каналі, дивіться, що буде далі. Зараз покажу свою розминочку. Не знаю, всю буду знімати чи не всю. Але все просто. Розминаємо суглоби по 10 разів в одну сторону, 10 разів в іншу. Після позавчорашнього підвального кача ще трошки кріпатурка є. Ну нічого. Потім розминаємо так. Трошки розігріваємо м'язи, суглоби. Не забуваємо правильно дихати. Якось так. Тепер ноги.
Так, якось так. Це ще не все. Тепер віджимання від полу і розминка закінчена. Так, видно чи не видно? Так, 40 раз. Ще два підходи зроблю, тільки з перекатами з одної сторони на іншу. Ще зараз покажу. Не забуваємо, не стоїмо на одному місці, ходимо і дихаємо. Правильно. Так, видно. Зараз ще один підход і розминка закінчена.
Да, після тривалого перерива кардіо не дуже. Надо знову починати бігати. Так, розминка, все закінчено. Далі буде присідання. Тут в мене штанга з невеликими вісами, але нічого страшного. Присідання, потім вправа на біцепс, підтягування, думаю, і інші вправи. Так що залишайтесь на каналі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і будемо втягуватись потихеньку разом.